Всім привіт! Гарного чудового дня! Одна схема, дві серветки. Так, ну а тепер крок за кроком поступово. Пройдусь, щоб ви побачили схему. Так. І тепер розповім, що в мене вийшло і що я визначила. Так, ось. Це вчорашня, так, тонкий ірис. Так, іду все по схемі. одинадцять, як все. Ну, там можуть тріши, трішечки, тут можуть розбіжності, чуть-чуть бути із схемою, але, в принципі, все. Тут дивіться. Вчора сама собі думаю, ой, я таку ніби помилку зробила, хай би було б це десять оцих пелюсточок і від них відплітати. Але з іншого боку дуже добре. Тому це просто зразочок такий, але я його так виплету, вже буде, із зразка вийде серветочка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім у мене пелюсточок. Ось у цьому оцей круг, я вам хочу сказати, без різниці. Чи вісім, чи сім, чи парна кількість, чи непарна кількість. Це на ваш, е, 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 на те, як ви дивитесь. Тобто, як у вас виходить? Якщо хвилю берете, робите менше. Якщо е, стягує, роб, стягується трошки е, саме полотно, робите більше. По схемі йде одинадцять. Ну, я вирішила зробити і вісім. Тут, що в цій серветці головну роль грає ось оцей вирахунок, ось оцей розрахунок оцих стовпчиків, оцих проміжків. Так, у мене трішки тут виходить між оцими стовпчиками з одним накидом дві повітряні петельки. Але отут цей важливий розрахунок. Повинно бути один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість проміжків. Чи у вас буде одна повітряна петелька між стовпчиками? Не знаю. У мене дві робила повітряні петельки. Як в цьому випадку, так і в цьому випадку. Між стовпчиками дві повітряні петельки. Але від стовпчика з одним накидом до стовпчика з одним накидом, тобто від оцих вершинок, так, в проміжки під ланцюжок проміжок один, два, три, чотири, п'ять, шість. Оце грає велику роль, щоб тут було шість проміжків. Тому надалі все чудово виходить. І надалі я далі Робила розрахуночок, все в мене. Зараз я ось цю частинку повністю отак буду виплітати. І отут у мене все тоді получається. Тому на це звертать увагу. Шість проміжків. Чому так багато тут? Ну, у кожної майстрині свої нитки, можливо, в неї так. Є люди, які виплітають, і воно йде хвилею, і потім вони блокують, розтягують цю серветочку. Я просто так не люблю. Уже в мене був такий досвід, не подобається так. Лучше я десь трішечки зменшу, лучше я трошки посижу, подумаю, помудрую, але щоб чудово було. Так що ось такі справи. Тому, дивіться, тут дуже розрахунок робиться дуже просто. Скільки ви хочете виплести ось цих пелюсточок, множите на два. Тобто, якщо вісім, то стовпчиків з одним накидом в, в кільце повинно бути йти шістнадцять. Якщо сім – чотирнадцять. Ну, тільки тут можете робити скользящу петлю, або, або робите кільце з повітряних петельок. Так, у другому рядочку обов'язково я <clears throat> зараз так покажу. В другому рядочку ось між стовпчиками я робила одну повітряну петельку. Так що тут обов'язково я робила щось, дивлюся, так в мене якось, наче ж все гарненько. А якось так показує камера ніби. Так, ось тут суцільні йдуть стовпчики без повітряних петельок. А тут я вже робила стовпчик, між ними одна повітряна петелька, і ну, потім по схемі стовпчик, дві повітряні петельки. Так що, тому що якщо тут йти другий рядочок, так як по схемі показується, ось другий рядочок, воно дуже стягує, тому отут обов'язково потрібні по одній петелечці. Так що, так, дойду я до, до виплету цю частинку, як я говорила, дойду сюди, вам тоді все вже розкажу, як у мене тут буде що получатися. Цікаво, вона цікава получається, ця серветка. І я думаю, надалі вона буде ще дуже красивіше. Бачите, оцей рядочок, який йде із стовпчиком з одним накидом, ось він іде суцільний, ось отут. Він ніби в мене трішечки загортається, так як попередній серветочки я вам показувала. Але наступний рядочок із піко, отут піко посередині є, він його розправляє. Тому нормальненько це. Так, і піко я робила із чотирьох повітряних петельок. Ну, ось так воно в мене виходить. Так, <clears throat> хто спостерігає за мною, спостерігайте, що буде далі.
А хто хоче плести, будь ласка, плетіть, звертайте увагу, на що я вам сказала. Все, це точний розрахунок. Єдине, просто коригуєте під свої нитки, під свій гачок уже, щоб вас не стягувало. Ну, я кажу, тут повинно шість проміжків оцих бути. Все. Далі, далі воно просто виходить, що воно виходить на ось оцей розрахунок, який тут буде. Так, так я вчора зробила, тому що я тут вчора мудрувала і брала більше. Потім в мене не співпадає, потім в мене ось тут не співпадає. І так, різні кількості брала. Визначила, що шість, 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 отут, отут, шість, шість, це по схемі повинно бути. Отут, між, між, отак. Оце, виходить, рапорт, отут повинно бути шість проміжків цих між стовпчиками. Буде у вас ще одна чи дві повітряні петельки, це вже будете дивитися по своєму плетінні. А на цьому сьогодні все, тому що буду далі плести, плести. Ну, вже декілька днів вона трішечки, я від неї відпочину, там трошки буду інші роботи підтягувати, а потім знову вернуся до неї і покажу вам уже, як я далі виплела ось цю частиночку, що в мене тут виплітається. Кому подобається, плетіть. А я вам кажу дякую. Дякую, що ви дивитесь, за лайки, за теплі ваші слова в коментарях. І якщо вам щось не зрозуміло, будь ласка, пишіть мені конкретніше в коментарях. Я просто в послідуючому відео буду на це звертати увагу, як що краще розповісти. Чи можу, що знаю, тим поділюся. Ну, а сама я також ще навчаюся. Так що бажаю гарного настрою, бережіть себе, любіть Бога, благотворчого суспільства. І до завтра. Пока-пока!